Почищу м'ясо від прожилок. М'ясо нарізаємо на дрібні шматочки Січемо м'ясо. Сало нарізаємо на слайс, нарізаємо на дрібні шматочки. Та січемо. Сало додаємо до м'яса та ретельно перемішуємо. Додаємо сіль перець. та також ретельно перемішуємо. Вливаємо теплу воду та перемішуємо, формуємо круглу приплюснуту форму та смажимо на розігріті пательні. Очищену промиту картоплю, нарізаємо фігурним ножем на брусочки. Висушуємо картоплю. Олію розогріваємо. Та смажимо картоплю у фритюрі до золотистої скоринки. Додаємо сіль. Для соусу візьмемо лимонний сік, крохмаль, гранатовий сік, сіль, перець та цукор. Паємо крохмаль, додаємо трішки гранатового соку та ретельно перемішуємо. Залишившися сік, переливаємо в сотейник та розігріваємо. Додаємо цукор та перемішуємо, щоб цукор розтворився. Кип'ячий сік додаємо крохмаль та перемішуємо. Всипаємо сіль, перець. Додаємо трошки лимонного соку. У побажанні можна додати зерна гранату. Наша страва готова.